Батьківське серце вручали на Сумщині дітям загиблих воїнів в російсько-українській війні. Першими серця отримали сироти Роменщини. Срібний кулон започаткувало громадське об'єднання «Бойове братерство України». Спілка створена ветеранами війни, волонтерами та цивільними. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Церемонія почалася з заупокійної літії на Алеї Слави Ромен, яку провів протоієрей Ігор Мурий. Будучи капеланом, він сам перебував в зоні бойових дій в районі Авдіївської промзони у дві тисячі шістнадцятому році. Катерина – найстарша з чотирьох дітей Юрія Горшкова, командира машини Сумської двадцять сьомої реактивної артбригади. Коли не стало батька, дівчині було п'ятнадцять років, її меншій сестрі – чотири.
Він завжди робив все для всіх. В, в ущерб собі, але для всіх інших. Ем, я дуже схожа на батька. Дуже тяжко. Е, я найстарша дитина в сім'ї, і е, я найбільше його пам'ятаю. Все робив для своїх дітей. В будь-яку хвилину, в будь-який момент, що б він не робив, він завжди приходив на допомогу. Наче шість років пройшло, а дуже тяжко згадувати. Дуже тяжко відпускати.
Діти Олени Негроєнко, Ліза та Андрій знають про батька тільки з розповідей мами. Максима Негроєнка не стало дві тисячі шістнадцятого.
М, В Чернигове служил, работал. И оттуда поехал в Славянске был, и в Краматорске был в четырнадцатом году. Дочке было два месяца, когда он погиб, а сыну было два года. Они не помнят. Рассказываем, но они не помнят. Наверное, как-то, может, где-то у них и отлаживается в любом случае, потому что, ну, все равно вопросы какие-то задают. Где папа? Почему погиб папа? Почему с нами нет папы? Тяжело, это очень тяжело. И муж там, он как-то особо не рассказывал, но так сквозь разговор какой-то он вроде бы и хотел сказать, но ничего не говорил. Так вот намеками давал понять, что он увидел и что он пережил.
Вік дітей загиблих воїнів не обмежений. Вручали кулони і тридцятитрьохрічним людям, дітям, в кого на війні загинули обоє батьків. До Ромен привезли п'ятнадцять кулонів, говорить керівник проєкту «Батьківське серце» Сергій Бачурін.
Це перший проєкт нашої спілки. Ми започаткували його в вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зібралася невелика кількість учасників бойових дій. Ми відпрацювали ескіз, ескіз цього кулонного оберегу. Потім його затвердили відповідно на правлінні. Станом на сьогоднішній день, з урахуванням вже і міста Ромни, ми вручили шість тисяч сімсот вісімнадцять кулонів.
За словами Сергія Бачуріна, срібне серце в терновому вінку з краплиною крові та ім'ям загиблого воїна на звороті є оберегом для дітей загиблих. Для присутніх співали солісти Роменського будинку культури.
А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в тій мощі.
Сьогодні двадцять чотири кулони вручать сиротам Охтирщини. Виготовляють срібні серця коштом членів бойового братерства та меценатів.